Огляд зовнішнього вигляду терморегулятора In-therm RTC 19. Так, дивіться, це механічні терморегулятори. Самі прості механічні терморегулятори, до яких всі ми звикли. Ось, ідуть вони в чорному і білому кольорах. Тобто по функціоналу. Самий простий функціонал — це температуру колесиком виставили, знизили від 5 до 40 градусів. В чому невеличка відмінність цих моделей від самих базових, до яких ми звикли, наприклад, RTC 70, так, моделі. Ось, це в тому, що в моделі 19 немає оцього вимикача окремо. От, в цих терморегуляторах цей вимикач реалізований сразу на цьому колесі. Ось, за рахунок цього він получився набагато менший в розмірах, не такий, ну, скажімо так, в розмірах самого блоку керування. Він не такий масивний. Ну, якщо збоку подивимось, то взагалі побачимо тут колосальну різницю по розмірах. Тобто виступаюча частина з стіни менша. Тобто вона менша, вона більш пропорційна, вона рівна, без скосів різних. От, це перше. Друге, за рахунок цього цей регулятор, ось рамка знімається, він стає в рамку Schneider Unica. От. В чому якби нюанс великий, так? Перше, немає цього вимикача, можливо, хтось каже, що це недолік, але насправді, дивіться, в цих регуляторів базових моделей, вони є в різних брендів, Castle, In-therm, T+, так далі, Ecotherm. Ось, хто знає, хто працював з цими терморегуляторами, щоб його поставити в стіну, в підрозетник, нам потрібно знімати оце колесо. Ось це колесо, воно знімається не дуже зручно, не знаю, о, получилось в мене, ні. Получилось. Тобто ми знімаємо це колесо, відкручуємо винт, знімаємо регулятор, щоб його нам закріпити в підрозетник. І дуже часто, коли знімають це колесо, особливо коли викрутками знімають колесо, ламають оцей шток. Цей шток там дуже тонесенький, як зубочистка. Ось ламають цей шток, і потім регулятор не регулюється. Ось це є такий нюанс, недолік, я б навіть сказав, от такого плану моделі. Якщо це все акуратно робити, то, звісно, воно буде працювати, але є нюанси, що такі ситуації бувають. Ось точно так же от зараз я поставив на нього, воно вже не регулюється, це колесо, тому що не попав там в положення відповідне. Буває так, що це колесо знімають з позначки 30 градусів, ставлять назад в позначку 10 градусів, і теж потім підлога не виключається ніколи. Ну, скажімо так, в цій конфігурації дуже багато нюансів є, ось, яких немає в цій конфігурації? По-перше, дивіться, щоб змонтувати цей терморегулятор в підрозетник, вам не треба розбирати, знімати колесо і так далі, вгадувати переднє, заднє положення і так далі. Тобто ця рамочка, вона знімається без зйому колеса. Це дуже великий плюс, тому що до нуля зводиться вірогідність того, що ви, коли будете знімати колесо, його відламаєте. Це перше. Друге, навіть якщо це колесо зняти, так, попробуємо, вийде у нас, вийшло. Ось тут знизу вже не такий тонесенький, як зубочисточка, шток, а тут уже такий солідний регулювальний, скажімо, елемент стоїть, я б навіть назвав. І, до речі, в нього, бачите, є зріз косий. Тобто це унеможливлює поставити назад колесо в тому положенні, в якому ви його зняли. Це теж якби нюанс. Але, повторюсь, його і знімати вам не потрібно, тому що рамка відщолкується без зйому. От. І третє, ну, мені здається, що от вимикач на самому колесі це досить зручно. Не потрібно до тумблера весь час клацати. Ну, ось у нас є тут рамочка Шнайдера Юніки.
Де це у нас?
Зараз вам покажу, як це може бути. Ці рамочки можуть бути сірого, чорного, блакитного, зеленого, розового кольору. Ось береться рамочка Schneider Unica і прям як рідна туди стає. Пазики заходять від рамочки в прорізи від терморегулятора. Ось так виглядає терморегулятор уже в новій рамочці. Це рамка сріблястого кольору.
Дивіться.
Чорний колір має такий матовий відтінок повністю, що теж досить незвично, бо більшість є глянцевий з якимись відтінками, тут йде в матовому кольорі. От. Ну, основною перевагою, я вважаю, це от максимальна маленька товщина виступаючої частини зі стіни. Так, полетів. От. Виглядають більш лаконічно в порівнянні з от простими базовими моделями, до яких ми всі звикли. Мають досить непоганий якісний клемник. Корпусом не розділені ці клемнички, тому коли будете підключати його до мережі, тут дуже акуратно, щоб провід не розслоївся, якщо це особливо многожильний провід, від теплої підлоги зазвичай йдуть многожильні, щоб він не розслоївся у вас і не зайшов одразу в два контакти. Це треба обережно пильнувати. Бажано, коли підключаєте в такі клемники підлогу, то використовувати отакі обжимні наконечники. Ось це якби унеможливлює те, що там розслоїться провід многожильний і зайде відразу в два клемника при підключенні. Посилання на терморегулятори будуть в описі під відео. Заходьте на сайт, робіть ваше замовлення.